Слава Україні, друзі! На попередньому відео я вам розказував про Шахтар і говорив про відео про київське Динамо. Час настав, тому приступаємо до відео. Динамо Київ – один із самих загадкових клубів цьогорічного УПЛ. Кожні трансфери розкриваються в самому кінці, але я для вас маю інформацію, яку ви точно не знали. На диво, цього року будуть великі зміни в команді. Легендарний тренер Мірча Луческу покине клуб незабаром. Нові трансфери, продажі і велика перебудова команди чекає нас в 2023 році. На мою думку, Динамо треба було міняти свою команду. Вони рідко коли робили дорогі трансфери, завжди брали ігроків з академії Динамо або з інших нижчих команд УПЛ. Тому в цьому відео я вам постараюсь розказати, як же буде виглядати команда Динамо на сезон 2023. Почнемо з воротаря. Воротар – це сама стабільна позиція команди київлян. На ній вже кілька років стоїть Бущан. Бущан – це той гравець, яким інтересується багато європейських клубів. Літом до Бущана приходила заявка з клубу, але Динамо поставило велику ціну, і клуб відмовився. Навіть Пеле говорив, що Бущана чекає велике майбутнє. Я погоджуюсь зі словами Пеле. А хто ж на підміну воротаря? Бойко, Руслан Нещерет, Валентин Моргун. Всі вони талановиті, але при продажі Бущана першим буде стояти Бойко. На мою думку, Нещерет більш заслужив стояти на воротах, ніж Бойко. А яка ваша думка? Напишіть про це в коментарях. Але це вже рішення команди. Перейдемо до лівого захисту. Після переходу Миколенка в Евертон, лівий захист положився на Караваєва. Також запасом на лівий захист є Владислав Дубинчак, який добре себе показує і на тренуваннях, і на іграх. Но не забуваємо про Костянтина Вівчаренко, який грає в Ю-19 Динамо Києва. Це буде найкращий варіант для Мірчі Луческу. Бо, як ми знаємо, київляни не люблять тратитись на трансфери і переважно беруть хлопців з молодняка. Ну і недавно Луческу в інтерв'ю говорив, що на заміну Миколенко перейде 19-річний футболіст. Напевно, самою недоторканою позицією «Динамо» є центральний захисник. В центрі опинилася пара Забарного і Сироти. Це двоє молодих і перспективних захисника, які ще точно пару років пограють «Динамо». Також на їхню заміну є Попов і Бурда, але ми не раз чули про слухи Забарного в Тоттенхем. Як завжди, ціна на Забарного була висока, і Тоттенхем відмовився. На правий захист желізно укріпився Томас Кіндзьора, але хорошим претендентом на заміну Кіндзьори є молодий 17-річний гравець Академії Києва Артем Бендедюка, який в молодіжній команді сильно виділяється. Думаю, на зимних зборах йому дадуть шанс проявити себе.
Також трійця, яка навряд чи поміняється в Динамо, це Сидорчук, Шапаренко і Буяльський. Дуже розумні гравці, через яких іде і гра Динамо. Можна сказати, база, яка потрібна київлянам. Луческу немає сенсу купляти нових гравців, так як ця трійця дуже потенційно сильна. А навіть якщо купляти, то гравця на голову вище, який буде коштувати більше, ніж 10 мільйонів, що не по кишені київлянам. Гравці, які претендують на заміну, навіть і близько не зрівняються з цією трійцею. Можна відмітити хіба що молодих гравців з Ю-19 Олександра Юцика і Антона Циренко, які були одним із найкращих гравців молодих Ліги Чемпіонів. Також, можливо, що до «Динамо» перейдуть зарубіжні гравці за невелику суму. «Динамо Інсайт» повідомляло, що «Динамо» активно слідкує за Петером Станічем. 20-річний центральний півзахисник перспективний і який точно підійде «Динамо». Про вихід Віктора Циганкова з «Динамо» говорять вже дуже давно, але завжди щось мішає. Мішає ціна, повишена травматичність і бажання перейти в такий клуб, як за рівнем Евертона. По інформації з Динамо Інсайт, по ньому ведуться переговори, но шанси дуже малі. Навіть якщо він перейде, то йому гідна заміна Вітіньо, який помалу адаптується до команди, і молодий Самбо, який розривав молодіжні команди Ліги Чемпіонів. На його рахунку 5 голів за Лігу Чемпіонів і 12 за молодіжну УПЛ. Також аргентинські СМІ повідомляє, що «Динамо» цікавляться гравцем з Аргентини по Себастьяну Вільге. Це означає, що київський клуб помалу готується до продажі Віктора. Також желізним вінгером був Карлос Депена, який недавно підписав річний контракт. Але навряд чи ситуація з підписанням контракту змінить положення його трансферного ринку. Цим контрактом дали знати, що вони не хочуть безплатно відпускати Депену. Зате за ближчі 2 роки те, що він перейде в інший клуб, я більше ніж впевнений. Тому молоді Діало і Вітіньо будуть йому заміною. На вістрі атаки укріпився Денис Гармаш, який стабільно виходить в старт команди. Наразі буде підписувати молодих гравців нападаючих, які підсилять команду на вістрі атаки. Після регенерації основним гравцем стане Бєсєдін. Він вже помалу починає бігати і готується до зимових зборів. Дивлячись з того, що я наговорив, я бачу «Динамо» в такому складі.
Що віддає на Шепелєва, Дубінчак на лівому фланзі, його навіс,
На воротах Бущан, на лівому захисті Караваєв, в центрі Сирота і Забарний, в правому захисті Кендзьора, в центрі укріпилася трійця Шапаренко, Сидорчука і Буяльського, а от на позиції вінгера я бачу Вітінью і Депену.
Він вирішальний залишився гравцем, він забиває знову на 28-й хвилині зустрічі тоді, коли нам дуже важко було.
На позиції нападаючого вернеться Бєсєдін.
І це дуже важливо.
А Циганкова чекає подібна історія, як Миколенко.
І зараз дуже важко було. Зараз Стало дуже важко після моментів штурму.
А як думаєте ви, які ще зміни будуть в Динамо?
Потрібний м'яч Динамо забиває.
Напишіть про це в коментарях.
Комбінація гарно розіграна. І Дубінчак добіг і мав час на подачу.
Та яка ваша оцінка цьому составу? Моя оцінка 4-5 балів, але справи Динамо йдуть вгору, що мене дуже тішить.
А вони у Владислава виходять дуже хороші. Це от за кросами один із найкращих.